Зараз усім нам потрібно прокинутись від сну, щоб прийшла реальність і здоровий глузд, розуміння того, що зло та терор посилюються і потрібно якось з'єднатися та спільними зусиллями боротися проти зла. Протягом усієї історії, усієї історії людства йде боротьба добра зі злом. І сьогодні з центральних телеканалів знову лунають вигуки «Вісь зла», те, від чого світ старанно відмовлявся і що замилював, намагаючись стерти межі між добром і злом, зіграла зараз злий жарт зі світом. І сьогодні кожна людина робить вибір, що примножувати на цій землі – світло чи темряву, добро чи зло, любов чи терор, боротися за Бога чи сатану. Адже по фінішу життя у вічності отримує те, що сіяли і примножували на цій землі. Від Матфія, дванадцята голова, тридцятий вірш: «Хто не зі мною, той проти мене, і хто не збирає зі мною, той розкидає».